Вологомір деревини GM-620 призначений для вимірювання вологості деревини, дров, тирси, трісок в діапазоні від 5 до 70%. Додатково вимірює температуру і відносну вологість навколишнього повітря. Вологомір має 4 передвстановлені калібрування для різних сортів деревини. Живиться від двох батарейок типу ААА. Вимірювання проводиться шляхом притискання двох голок вологоміра до поверхні деревини, що досліджується, або занурення щупів вологоміра в масу досліджуваного матеріалу, тирси або трісок. Підключення щупового датчика здійснюється через спеціальний перехідник, який входить в комплект. Увімкнення вологоміра. При короткому натисканні на кнопку Set можна вмикати-вимикати підсвічування дисплею. Вимкнули, вимкнули, знов вімкнули. При короткому натисканні на кнопку Enter можна обирати одне з чотирьох передвстановлених калібрувань для різних сортів деревини. Перше, друге, третє, четверте калібрування. Повернулись до першого. Яке калібрування якій деревині відповідає, наведено в інструкції з експлуатації. При короткому натисканні на кнопку Hold на дисплеї можна фіксувати поточний результат вимірювання. Hold. Зафіксовано. Прикладемо палець. Результат вимірювання зафіксовано. Зняли фіксацію. Для того, щоб зафіксувати на дисплеї максимальне значення вологості, яке було досягнуто під час вимірювання, слід натиснути і потримати кнопку Set. І тепер коротко натиснути кнопку Set. Max. Тепер, якщо проводити вимірювання, на дисплеї фіксується максимальне значення вологості, яке було досягнуто. Щоб вийти з цього режиму, слід знову натиснути потримати кнопку Set, натиснути Enter і натиснути Set. Вийшли з цього режиму і очистили значення максимальної вологості з пам'яті вологоміра. Для того, щоб змінити одиницю вимірювання температури, слід натиснути потримати кнопку Set, далі натиснути Enter, Enter, Enter. Градуси Фаренгейта. Щоб повернутися назад до градусів Цельсія, слід знову натиснути потримати Set, Enter. Коротко натискаємо Set. Повернулись до градусів Цельсія. Вимкнення вологоміра. Якщо з вологоміром нічого не робити, через пару хвилин він вимикається автоматично.